Подобавили радіоактивну мутацію. Так, зараз. Ну, і тепер можна рибалити. Я хочу собі дуже сильно там новий індекс додавали. Арктичний. Мені він дуже треба. Ой, щось круте. Ой, давай, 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 що там? Оркаліта. Ну, добре. Давай, я дуже хочу либо Графпіус Медузя, либо Екстинкт Тралалала. Ну или зомбі трала. Та який орколеро оркола? А, максимальна база. Тут. Так, ну бананіта делфініта мені не треба. Орколіта оркола не треба. Орколеро оркола мені не треба. Може, зверху щось ще не треба? Мені не треба орколело оркола. Мені не треба тралалело тралала. І мені не треба брубеліні октобусіні. І орколіти ще одна. О, що буде, якщо все. А ось так ось. Усе удача х квадрильйон зараз буде. О, о! Не знаю, може, зараз якийсь брейнрот год буде. О, офі! Це що? Це дуже рідка брейнрот! Це дуже рідка секретка! Єсть! Так! Так! Так, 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 так! Наскільки вона рідка, наскільки вона рідка, наскільки вона рідка? А, я думав, це ось це. А, ну, тож нормально. Норм. А, блин. Ну що фігня. Капець. Може, з нею щось скрафтити та можна. Ну, тоді попробуй ще раз ради секретки. Давай. Я зараз. Давай, сейчас. Ну, зараз випадає щось імбове. Екстинкт тралалело. Зараз просто 100% екстинкт тралалело. Прямо зараз. О, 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 давай, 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 давай. Щось круте! Щось дуже круте. А.
Так. Ні, думаю, ну. Ну, да. Таке собі. Щоб що? А тут воно буде ловити? А, ні, скоріше всього. Уї. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. О! О! А ну-ка, може, зараз секретка буде? Це просто золоте орколеро.
Trippi troppi.
Ну, добре. Тоді ось це мені не треба орколеро, мені не треба трульмера, мені не треба тралалело, так. Нащо мені тріпітропі? А ну, мені ось це не треба. Ну і усе. О, у мене йде. А ну-ка. Все, я буду прикормкою. То мій клон буде прикормка для риби. Якийсь крутий. Давай, прикормка. Я надіюсь, ти там щось круте привезла. Наприклад, інстинкт тралалело.
Tralalita tralala.
Да, так де моя прикормка? Все, прям в тебе. Да боже. Ось. Давай, давай, давай. О, заклювало. Давай, прикормка. Давай, мій клон. Зараз. Ну.
Zombie tralala.
Так, я вже думав, це екстінг. Та ту-ту-ту. Так. Ну що в мене тут не нужно? Тралаліта не треба. А я за кадром забув все запис включити, в мене випало графіус медузі. Із цього. Із цього, ну, <laughs> обнова супер. Багато що можна вибити. А знаєте що? Я рискну, я зараз удалю практично все, навіть Белугу, Белугу і Лос Орколітосів. Зараз буду надіятись, навіть секретку зараз роблю. Надіятись, що випаде дуже багато всього крутого. Давай. Я зараз тут зроблю такі шляп обновили цей за робукси. Ось цей шляп обновили, заразу його купив, тому що, ну, це імба. Знаєте, я вдаряю перший раз, нажимаю. О, там игрок цей 3 секунди береться і потім вдарається. Тобто, знаєте, ось так игрок в мене тут на перчатки, потім я тоді його зробити. Отак ось зробити. І все, брейнрот мій, він там валяється ще. А ну-ка, що це?
А, это крафт тепер переработала, ну. Так, мені треба нове. Ех, ну, може, якщо я зроблю ось так ось, потім його ось так ось зачарую, якось, та ось так ось зроблю, потім ось так ось сюди свій ого, потім ось так, ось так, ось так, так, ось так, ось так, ось так, ось так. Зараз мені випадає екстинкт тралалело, по-другому ніяк. Ну просто. Давай, екстинкт тралалело, прямо зараз.
Los Orcalitos.
Ну, теж нормально, теж нормально. О, ні, це щось плохе, щось плохе.
Bluberrini Octopusini.
Так. А, ні, ще типа трулімело трулічино зараз. А, то ні, ну мені не треба це. Мені не треба епіки. Ні, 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 там гораздо був получше дроп. Ось, ось. Я зараз ось сюди кудись зроблю. Він професіональний рибак, ось. Я цього ось так ось зроблю. Що це? О! Клю, клю, клю. Ні, щось плохе, щось плохе. Вот так. У мене йде. Зараз. Так. Слеш 9 9 9 9 9 9 9 9 9. Лак. По-другому лук. Лак. Все. 9 9 9 9 9 9. Сейчас удача буде. Все. Давай. Екстинкт тралалело. Ну, теж добре. Теж непогано. Це забанений брейнрот вроде як. Так, це забанений брейнрот. Його вже ніяк не можу получити. Доволі А ну-ка.
Все, Семі, please, Семі, please. Давай, Семі. Ну, будь ласка, ну дай мені щось круте. То не треба. А, ну давай. Семі, дай мені щось круте.
Trippi troppi.
Не треба було удаляти ці. А ну-ка, а ну-ка. Ой! Ой! Был. Нічого собі сильна риба. 30, 30, 40, 41.
Ero orcala.
Это оркалера був.
Trippi troppi.
Що? Ні, ну, може, це якась, не знаю, Brainrot God чи секретка.
Los Orcalitos.
Та яка ж Лос Оркалітос? Мені він не треба. Мені не треба мені цей Лос Оркалітос. Заберіть його собі. Ось, ось, ось так везло, ось так везло. І зараз теж повезе.
Trippi troppi.
Та вони іздіваються. А ну-ка. А ну! Ні, це Brainrot God так. Ау! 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 Так, так, так! Екстинкт! Тралала! Так, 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 так! Є, є, є! Ой! Екстинкт Тралалело, я тебе получив! Я тебе получив! Так! Нащо мені ці три петропи, в мене екстинкт Тралалело? Так, що мені треба ще. Стоп, так мало брейнротів. Мені ще треба 5 брейнротів? Почекай. Ні, мені кажеться, я не зможу отримати там дуже круті брейнроти. Ну все. Можна спокійно серію заканчивати. Я не знаю, можна спокійно говорити, заканчувати, тому що я свою цель зробив. Получив екстинкт Тралалело. Не знаю. Давайте ще порибалимо, поки івент не закончиться, і там будемо заканчувати. Прикиньте, зараз ще один екстинкт Тралалело випаде. А! А! Що? Що?
Як? Як? Пробачте сусідіну. Офіге! Про... Ну, не можу. Два екстинктра. Зараз. За ще один екстинкт тралалело, я не знаю. Я, скорее всего, одного. Глядайте. Скорее всего, може, одного розіграю. Сквалалана! Що? Сквалалана? Ще один для індексу. Так. Удача, удача X100 у мене. Зараз. 14 секунд. Давай, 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 клуй. За всіх кліках, давай! Клей! Дед! Це може бути екстинкт тралала зараз. Глянь. Так, давайте, не знаю, розіграю. Я тоді розіграю з цього та екстинка. Глядайте, участие конкурсу на цього екстинкт тралала. Треба поставити лайк, ну це не обов'язково. Або те, що обов'язково зробити. Перше, це написати свій нік в коментарях в Роблоксі. Та кого я лайкну, то ми додаємося в друзі. І, то есть ну, ось це. Ми додаємося в друзі, я тобі ось це будемо переписуватися. Я тобі добавлю в друзі і дам ось цього екстинкт тралалело. Кого лайкну? Тут. Ну, ще буде розіграш, не знаю, може, кому-то треба, може, кому-то та треба, ну, не знаю. Ну, скажи, ну, не знаю, може, кому-то треба ось цей Боано Аурато. Не знаю, ну на нього теж може буде розіграш. Ну, зараз.